Запитання до міністра М В С і до прем'єр-міністра. Ви знаєте, що питання захисту стоїть на першому місці, питання виробництва боєприпасів також. І тут у мене і запитання, і прохання перше до е, міністра М В С. Візьміть, будь ласка, під свій особистий контроль справи, де по двісті шістдесят третій, двісті шістдесят три один зараз під кримінальним провадженням знаходяться ті, хто виготовляє боєприпаси для Збройних сил України. І ваша позиція стосовно цього. Це перше. І друге до пана прем'єра про те, що п'ятсот сімдесят шоста постанова від дев'яносто другого року фактично дублює е, закон про ліцензування, де зараз потрібно отримувати, ліце-, е, отримувати дозвіл М В С на відкриття ліцензії з виробництва боєприпасів, відкриття тирів, стрільбищ і
Дякую за питання. Я, я тримаю на контролі такі справи, особливо що стосується виробництва зброї нашими підприємствами. В той же час, якщо у вас є конкретні факти, я готовий сьогодні від вас взяти цю інформацію і перевірити, і потім вам офіційно дати відповідь. Дякую.
Стосовно, стосовно другої частини, уряд вже спростив виробництво будь-яких боєприпасів, зокрема для дронів, повністю зняті всі обмежені бар'єри, ну, так само як в виробництві дронів. Стосовно п'ятсот сімдесят шостої постанови від дев'яносто другого року, я подивлюсь, якщо це правда те, що ви говорите, звичайно, ми ці речі познімаємо як зайві бар'єри. Але думаю, що це, ну, не мало би існувати. У нас не було взагалі звернень від ринку, від бізнесу про будь-який бар'єр, пов'язаний з таким документом дев'яносто другого року. Провіримо. Дякую.